Ну що, ребята, я прийшов додому, темнота, друг молодіжі. Щоб ви не удивлялись, чого на відео павербанки, які на тестові, будуть в темноті.
Пап!
Зараз вони вже сім часов світять.
Папа!
Що?
А як включить твой компьютер?
А комп'ютер ніяк не включить, Ігорьок, світла немає. Як ми включимо?
Без світла не
Максимум я тобі можу ноутбук включити, сина.
Только ноутбук?
Да.
Ну,
То, що в розетки немає електрики. Нам електрику ж виключають тепер постійно.
Це в магазин сходимо.
только
Світло я фонариками можу зробити. Ноутбук можу тобі дати.
голодный.
Хорошо, візьму.
Дать тобі ноутбук? Чи підете в магазин?
Ну, только да,
Та й в магазин зараз підемо.
Ото, іди в магазин із Настьоною,
да, ноутбук тогда, когда мы идем до...
купите щось добре мені додому, а я піду лафет позакидаю сміттям, хорошо?
Окей.
Окей, все. Бери маму з собою, бери сестричку з собою і йдіть, е, скупляйтеся.
А что, ты уже крич пачку?
Я помідор ще купив. Саш, зроби сал... А, зроби салату. Саш, поки світло, закидаємо лафет. А тоді вже як на вулиці потемніє, тоді вже будемо вечерю думати.
Потім.
Я теж зараз поки що ще не їв нічого, ну потім поїм.
Ігор, акуратніше.
А от якби стірку розвісили, було б лучше.
Ага.
И что?